Вас вітає адвокатське об'єднання «Адвокати та медіатори України». Сьогодні ми з вами розглянемо питання мінімального розміру пенсії за віком. Оскільки взагалом тема пенсійного забезпечення в Україні вона завжди є актуальною та гострою. Отже, відповідно до Конституції України, пенсія, інші соціальні виплати, допомоги, які є основним джерелом існування людини, повинні бути на рівні життя не нижче, ніж прожитковий мінімум для осіб, які встановлені законом. Відповідно до статті двадцять восьмої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування вказується, що мінімальний розмір пенсії за віком повинен дорівнювати прожитковому мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Тобто виникає логічне питання, хто ж є особами, які втратили працездатність, та який розмір прожиткового мінімуму для таких категорій осіб. Відповідно до Закону України про прожитковий мінімум, особи, які втратили працездатність, це особи, які досягли пенсійного віку, що встановлені законодавством України, особи, що досягли пенсійного віку та мають право вийти на пенсію на пільгових умовах, та особи з інвалідністю. Що ж стосується розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, то він закріплений в Законі України про Державний бюджет України на дві тисячі дев'ятнадцятий рік, де вказується, що станом на перше січня дві тисячі дев'ятнадцятий рік розмір прожиткового мінімуму для таких осіб є одна тисяча чотириста дев'яносто сім гривень. Тобто мінімальний розмір пенсії за віком становить одна тисяча чотириста дев'яносто сім гривень. Але акцентую вашу увагу на тому, що вже з першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року мінімальний розмір пенсії за віком буде збільшено до однієї тисячі п'ятсот шістдесят чотирьох гривні. Це є підставою та передумовою для проведення перерахунку пенсійних виплат відповідно до статті сорок другої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Якщо у вас виникли певні питання чи проблеми з пенсійного забезпечення, наша команда юристів допоможе вам у їх вирішенні. Дякую за увагу. З вами було адвокатське об'єднання «Адвокати та медіатори України».